Всім привіт! Е, я хочу е, коротенько звітувати про картину. Тут двадцять кольорів. Ось цей букет, так як я казала, починаю е, такий мак, весняний такий букет. Назвемо це весняний букет, цю картину. Тож, з китайського складу, якість китайська, але на відміну від троянд, на відміну від інших, якість тут непогана. Тож, позавчора я організувала стрази, пересипала пакети і виклала частинку ось фон голубий. І зараз я покажу, вчора я виклала ось ту частину. Зайняло воно декілька годин, правда, але ось покажу зараз, як виглядає картина. Деякі стрази, вони чуть великоваті, що вони майже вистрибують з свого місця, але досить подобається дуже. Досить гарно, яскраво, дуже гарні кольори, майже рівно виходить. Ось. Покажу чуть темніше, чуть світліше. Ось так виходить картина. Ось ця половина викладена за один день. Досить чітко при такому розмірі. От розмір тридцять на тридцять, розмір з полотном тридцять на тридцять, а заміряно так двадцять п'ять на двадцять п'ять. Так що при такому розмірі досить, досить е, шикарна пропечатка. Стрази е, на камеру блистять більше, ніж так, але, в принципі, поки що, поки що таких скарг немає. Тут набагато краща якість. Не жалкую, що взяла. Ось такий звіт коротенький про таку картинку. Мені подобається. Пишіть ваші, вашу думку. Всім до зустрічі і всім па-па-па-па.